Через грозу у прикордонні здетонували міни. Боєць волинської сотки просить врятувати його доньку. Волинські прикордонники шикувалися у стрій. Яка причина? Вітаю у студії 12-го Роман Вербич і для початку про злочин і кару. Тюрма у ухилянту рік за ґратами проведе житель Київщини, який через ягодин намагався втекти за кордон. Для цього подбав про пакет документів. За підробки не пошкодував 5 тисяч доларів. 30-річний чоловік показав прикордонникам підроблені тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, наказ про службове відрядження за кордон, посвідчення про відстрочку від призову та документ, що працює у місцевій раді. Ті помітили, що папери фальшиві. І Хоча чолов'яга вину визнав та каявся, суддя таки покарав його ув'язненням. Далі актуальна інформація для тих, хто дивиться ці новини на Ютуб. Якщо ви ще не підписані на наш канал, новини 12», зробіть це. Тобто підпишіться просто зараз. Це дуже важливо. Завдяки такій простій для вас дії ви допоможете побачити чесні, актуальні та цікаві новини краю значно більшій кількості глядачів. Важка звістка з передової поліг молодий військовий Олександр Гресь з села Липне Луцького району у січні. Йому виповнилось 23 роки. Олександр Гресь, як повідомляють у громаді, помер 13 липня у лікарні Дніпра від важких поранень, які отримав у зоні бойових дій двома днями раніше. Коли прощатимуться захисником, повідомлять згодом 12 канал висловлює щире співчуття рідним і близьким героя. Через грозу на кордоні здетонували міни у шацькій громаді поблизу кордону з Білорусі під час грозового розряду вибухнули міни. Як повідомляє видання район Шацьк з посиланням на очевидців, через вибух утворилась вирва у землі, пошкоджений хлів у селі Хрипськ. Він належить місцевому фермеру, який тримає 40 корів. Як відомо, на кордоні з Білорусю прикордонники влаштували мінні загородження, аби убезпечити країну в разі нападу ворога. На щастя, люди не постраждали. Ми бачимо їх мужніми, безстрашними і незламними. Здається, людей, які пережили пекло, стільки смертей, людей, які боронять десятки мільйонів українців, не зламати нічим. Наступний наш сюжет про добровольця з Луцька в сім'ю, якого прийшла страшна біда. Окрім боротьби за Україну, він змушений боротися за життя своєї доньки, і йому дуже потрібна наша допомога. Більше знає Анастасія Качина. Це Лучанин – військовослужбовець сотої бригади Віктор Мальничук. Поруч його молодша донька Катерина і п'ятирічна онука Богданка. В їхню сім'ю прийшла біда. В Каті виявили страшну хворобу лейкоз. Страшно, бо, як то кажуть, кожного разу не знати, як там що до мене є дитина. Каті 26 років, Богданку виховує сама, без чоловіка. Дівчинка з'явилася на світ недоношеною з повною глухотою, має ДЦП. З народження і ще досі мельники борються за її більш-менш нормальне життя, а з вересня минулого року ще й за життя її мами. З двома воюєш з агресором і з її болезнью. Просто я мушу свій виконати дох як мужчини, і батька, і діда, щоб за них заступитись. Віктору 55 років. На передову пішов сам у перший день Великої війни. Подивився по телевізору на то все, що робить з Вона проснулася маленька. Подивився її сонний учення. Е, дід, піднімай на задні свої вали воєнку. Що ввечером приїхав вже в формі, вони всі в шоці були, що я вже військовий. Про недугу доньки дізнався, будучи на фронті на Лиманському напрямку. У мене була дуже велика втома, і були синяки по шкілі. Я здала аналізи і в приватних клініках, і в державних. Показали дуже високі лікоцити. Коли вже там. Сказали до гематолога, тому що підозри на, ну, на онко. Ми попали до гематолога, і гематолог направив нас далі на аналізи. І підтвердився гострім. Після складних хіміотерапій Катя домоглась ремісії. Все було добре, поки не прийшли результати планових аналізів. Стався кістковий рецидив. Її тато тоді був на фронті. Тож з цією страшною звісткою дівчина вирішила зачекати. Та коли усвідомила, що її життя на волосині, таки сказала. Моя дитина серце болить. Мій дід колись сказав, каже, пословицю, каже, кавріш одного пальця буде, виріш другого пальця, буде так само діти. А гроші не в цьому, найбільше. Вона була здорова, одне потреба бажати. Віктор єдиний чоловік у цій сім'ї. Старший зять помар, менший батько Богданка відповідальність за сім'ю не взяв. На порятунок Каті треба 1 мільйон 200 тисяч гривень. Таких грошей у Мальників немає, тому просять допомоги в небайдужих. Зараз направляють мене за кордон для лікування, а потім для пересадки кісткового, тому що щоб мені повністю жити і виховувати доньку. Мені треба робити пересадку кісткову. Ну, це вже здає 100%, що я буду здорова до кінця життя. Половина необхідної суми у Мельників вже є. Ці гроші зібрали побратими Віктора. Помогли, відгукнулися. Більше, що до нашого Камбрія сказав таку ситуацію, то він каже, зразу відходить. Зволікати з операцією жінка не може, бо чим далі, тим менше в неї шансів. З кожним ним гірше, ну, здорові вже не то. ходити такого не можу. Ну, важко, але будемо надіятися, що все буде добре. Вилікуюся і з радою малою буду жити. У польській клініці лучанку чекають вже. Найбільше Катя переймається не за себе, а за доньку. З собою взяти дівчинку жінка не може, а довгих розлук та ще й такої великої відстані між ними досі не було. Серце роздивається, вже взагалі їдеш. Криваєш. Дуже сильно, ну больно, больно. Серце розривається, душа душа розривається, спочатиму за нею за всіма. Але я розумію, що воно мені треба. Щоб бути Врятувати маму маленької Богданки, доньку військового, який вже третій рік боронить кожного з нас, можна, переказавши гроші на картку, номер якої ви зараз бачите на екрані. Думаємо, що люди поможуть. Щоб зробити операцію, пересадку. хочу жити. Че Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. У Луцьку вшанували пам'ять захисників України. Сьогодні День Української державності. Це свято в Україні відзначають щороку, 15 липня, у день хрещення Київської Русі України. Тож на київському майдані відбулися урочисті заходи, участь в яких взяли представники влади, військові та громадськість. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять захисників України, які віддали життя у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність держави. До пам'ятника борцям за волю та незалежність України поклали квіти. Волинські прикордонники також шикувалися задля урочистостей. Шостий прикордонний загін відзначив 106-ту річницю від дня створення військової частини. Військовослужбовців вітали колеги, ветерани служби, представники влади. Їм дякували за мужню і віддану службу, передусім на сході та півдні України. Вшанували хвилиною пам'яті тих, хто повернувся на щиті. З нагоди свята на території військової частини відкрили музей шостого Волинського прикордонного загону, у колекції якого вже є частина. Трофейної зброї він працює задля героїв і тих, хто приходить їх навідувати. Наступний сюжет про луцького вітражиста, який оздоблює особливий храм той, що на алеї слави у гаражі. Проводимо королюка про те, як змінила його велика війна, і про його вітражі у сюжеті Анни Кравчук. З Луцьким вітражистом Вадимом Королюком ми зустрічаємось на алеї Слави на кладовищі у Гаращі. Вже два роки у місцевому храмі. Вадим створює вітражі. Так сталося, що перше вікно привіз, коли ховали одного з героїв. Коли ти кожного дня споглядаєш і кожного разу, приїжджаєш, ну якось ну воно сильно болить, аби їх ти не просто робиш роботу. Ти ти. ти ти залишаєш слід і певний зміст для тих, хто прибуде сюди приходити до, до своїх хлопців, до, до наших хлопців. Не хочеться його називати якимось тим словом. Та, бо це не місце. Тут є люди. О, ну, типу єдине, що вони в іншій формі. Ідея створити вітражі у храмі, який має назву Воскресіння Христового. Виникла 2016-го, коли тільки звели церкву. Тоді вирішили дочекатись, поки її розпишуть. Перший ряд ми там восени завершили. І ми його прив'язували до тих існуючих вже розписів, які створював Ярослав Жупанюк, наш Володський міст Волинський художник, який дуже багато теж писав церков і пише досі. Те, що взялися після початку повномасштабного вторгнення, коли прощання з героями відбувались усе частіше, дуже вплинуло на роботу. Вона набрала абсолютно нових сенсів, особливо коли цей храм знаходиться на алеї героїв, а це. Відображення, навіть внутрішнє відчуття мені якось дало, Зараз навіть про це говорю, аж о мурахи пішли від думок і тих емоцій, коли ти його робив. Або це ніби як підсилення тих хлопців, які є поруч в цьому місці, та і тих ідей, і сенсів, які вони в напевно, вкладали в своє життя і вкладали в життя України. У кожному з вікон більше тисячі деталей, але ця кропітка робота каже вітражист, варта того. Адже це вікно вже ніколи в житті не змінить свій відтінок, ніколи не вигорить. На це скло сонце впливу немає. Кожен елемент вирізаний і між собою обмотаний фолією і спаяний певним припоєм, який використовується саме для створення вітражів. Він є доволі міцний, бо цей шов він є армуючий. А і водночас фіксуючи цю всю композицію і збирає її докупи. Сам малюнок це класичний бароківський стиль, греко-бароківський. Такі ідеї та мотиви притаманні нашому регіону та як висловлюється художник українській релігії декорування. Людям потрібен спокій, затишок. Навіть самі композиції, коли я малював вітражні, вони мусили не бути надто яскраво акцентовані. Вони повинні були стримані бути, щоб людей надто не бентежити, а додавати на спокою, затишку якогось взаєморозуміння з самими собою. Бо вони прийшли відповідно в місце для внутрішніх непанадомок і знайти якогось пеноптримки. А в цьому натмісті від Вадим займається вже близько 13 років. Бачив себе художником з самого дитинства. Його дипломна робота з Луцького вищого професійного училища, де він навчався живопису, досі збереглась. Тепер це храмова ікона Луцької церкви Іоанна Золотоуста. Тут до неї приходять з молитвою вже більше 20 років. Тут, -тут зараз на стіні є. збереглася сьогоднішнього дня, і це дуже тішить завжди. Моя дипломна робота з училища, власне випускнами робота, яка завжди є гарною пам'яткою. У цьому ж храмі розташований перший і найбільший вітраж Вадима на релігійну тему. Він височезний, близько шести метрів. І найскладніше згадує художник, було навіть не те, як він його обдумував та створював, а як монтували. Ти вам більше тут була складність з монтажем, бо там, коли ти там не кожного дня вилазиш на 12 метрів висоти, і ще й з тонкою. Елементарною такою скляною річчю, яка дуже така хитка, і ще його треба в руках не без якихось суперкріплень монтувати на вікно, то спершу ноги так ніби не трусяться, але ти спускаєшся вниз, а така відчуття ж ти, ти пробіг там добрих десять кілометрів, я кріпату розвилась нога. Цей храм Вадим сприймає по особливому з кількох причин. На цій території колись діяла школа-інтернат, в якій був гурток малювання. Саме тут Вадим освоїв ази образотворчості. І саме тут він став уявляти себе художником, вітражистом. Завжди дуже класно, коли є взаємодії кольору світла. І це основна магія, бо люди важко першого розуміють, наскільки це і складно, і магічно. А коли дотикаються, у них просто там, як то кажуть, а в суспільстві часом молодіжному щелепа падає там, десь і кажуть вау, це так може бути. А робота в церкві Воскресіння Христового на луцькому кладовищі в гаражі ще не завершена. Буквально місяць тому остаточно вирішили, яким буде малюнок купольних вікон та вхідної ікони. На ній зобразять хрест та крила ангелів, які його підтримують. Задумали так, що це працюватиме як нагадування всім про те, що підтримка нашим хлопцям дуже важлива. Анна Кравчук, В'ячеслав Білув, 12 канал. У Горохові мотоцикл зіткнувся з автомобілем. За кермом двоколісного перебував 16-річний юнак. І з Фольксвагеном зіткнувся під час обгону. У цій аварії і мотоцикліст, і його 19-річний пасажир травмувались. Їх госпіталізували. Поліцейські ще з'ясовують усі обставини зіткнення. Попереду ще багато цікавого. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Про 25-річного волинянина говорить вся Україна. Олександр Ващук встановив національний рекорд. Назвали три місця на Волині, де не можна купатись. Спека спричинила аншлаги на пляжах. Що кажуть рятувальники? Про 25-річного Волинянина говорить вся Україна. Олександр Ващук із Володимира встановив національний рекорд. Попри те, що має інвалідність, і рухається завдяки кріслу колісному. Хлопець є учасником резервного складу Паралімпійської збірної України з біатлону та лижних перегонів. Тепер же він вразив усіх тим, що за 60 хвилин зумів підтягнутися 285 разів. А якщо точніше, виконав праву вихід силою на дві руки на перекладині. рекорд фіксували на стадіоні у Володимирі. Сімдесят Олександр Вашук підтягнувся на 46 разів більше аніж його попередник з Австралії, який чотири роки тому підтягнувся рекордних 239 разів за годину. Багато що вважалось неможливим, поки не було. Зроблено сьогодні той випадок. Олександр Вищук, новий рекордсмен, і ми маємо рекорд. Найбільша кількість випадів силою на дві руки за 60 хвилин. Олександр з Малку, хоч і має інвалідність, бере участь у марафонах, займається плаванням, має нагороди за участь у марафоні на хвилях. світязя, київському ультрамарафоні і луцькому півмарафоні. Назвали три місця, де не можна купатись. Фахівці Волинського центру контролю та профілактики хвороб дослідили водою 42 місць масового відпочинку, серед них і 13 пляжів. У трьох місцинах виявили кишкову паличку: це річка Турія, міські Ковеля, стир. Міський пляж Луцька та Сапалаївка та Ремнівські водойми на цих водоймах рекомендували поставити попереджувальні знаки. Відпочивальникам кишкову паличку у воді ігнорувати не радять. Вона викликає і дезентерію, і дерматит, і розлад травлення, і навіть запалення внутрішнього вуха. А тим часом аншлаг на пляжах, ставки, озера і річки традиційно набувають особливої популярності влітку, але цього сезону люди поспішають до води ще й для того, щоб, хоч, трохи, полегшити життя у спекоті. Нині знайти вільне місце на пляжі проблема. Моя колега Анастасія Качина спілкувалася з відпочивальниками і з рятувальниками на Теремнівських ставках. Деталі у сюжеті. Щоліта літа теремнівські ставки стають місцем відпочинку сотень людей, а надто цього року, бо такої аномальної спеки в Луцьку не було давно. Буквально в суботу волинські синоптики зафіксували новий температурний рекорд: плюс 35,9 градусів. Вода в теремнівських ставках прогрілась до 27. Вільних місць на цьому пляжі за словами чергових тут рятувальників. В суботу практично не було. Просто реально дуже банника. Це міста сюди прийшло, якщо не ну, реально так. Але люди ну, більш-менш Ну, Багато є таких, що приходять сюди, випивші, щось, щось хочуть собі доказати, але ну, випадків ніяких таких у нас тут не відбувалося. Все акуратно, культурно. Посиділи, відпочили, покупалися, ухолодилися і пішли. Неділя на одинку майже тринадцять на термометрі плюс тридцять. Пів міста на теремнівських ставках немає, але люду направду багато. Так рятуєтесь від спеки. Так. – Вже четвертий день підряд дуже класно. тут. – Я вчора два рази був. Тут у таку спеку тут вибирати стири і цей ставок я це, думаю, лучше буде. Вчора не було де сісти. Я вам кажу, ми туда ж пішли сідати тут не було місця. Тут всі шашлики жарили. Ну. Андрій зі своєю компанією сьогодні теж організували собі шашлик, аби надто не пекло в голову, розмістились під вербою трохи далі центрального пляжу. Теремнівські ставки каже, обрав би це недалеко від дому. Тут є вбиральня, магазини поруч, і найголовніше можна покупати з дітям. Є два саме кращих місць, місць там, де дітям саме добре, бо там дуже велика глибина. Там з ну, з дітьми заходити тільки з батьками, а тут там можна зайти собі спокійно, типу дитину за руки тримати і там м'ялко, ну і немає камнів, немає нічого. Утім, не все так добре. Купати з дітям є де, а от зайти у воду в цьому місці проблема. Проблема є, да. там немає як зайти, вийти, берег такий обривистий, для дітей, це дуже погано. А дно там непогане таке, ну для дітей мілко, то добре місце, ну, сходи бажано зробити. Там можна впасти і поламати ноги. Я ще не розумію, що, що не зробити для дітей. А так, в принципі, нормально. Тут все. Вода нормальна, все чисто. Загораємо. На центральному пляжі сходи є, але користуються ними не всі. Дітям до вподоби стрибати у воду з берега. Ну, На деяких берегах скло, мул, але здебільшого. Да. Тепленька сьогодні гарна погодка, але зеленувата, трошки грязна. Діти радуються їм нас <сь> начхати, ну а дорослим вже якось до мене дуже купатися буде. Дорослим ще й як дуже. Вода хороша, да? вода хороша. Купатися подобається. Ні, вода хороша, чисто вода відносно бо раки живуть. От діти там раки з нори потягують. Є раки, да а якщо рак живе, то вода доволі чисто хороша. Погані воді раки жити не нема. Тридцяти градусна спека, за словами синоптиків, протримається ще приблизно тиждень. По області місцями можливі короткочасні дощі і грози, але на температуру повітря це ніяк не впливатиме. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. І наступної доби кажуть синоптики, повітря буде гарячим до 31 градуса по області. Щоправда, при цьому обіцяють мінливу хмарність і короткочасні дощі та грози. Незалежно від погоди, маємо щодня пам'ятати про наш спільний обов'язок допомагати ЗСУ навіть невеликий донат важливий. Про важливі ж новини краю рекомендують дізнаватись на 12-му, бо це компетентно, неупереджено і оперативно. Якщо ж ви не змогли повністю переглянути випуск, або ж маєте бажання ще раз передивитися якийсь із сюжетів. Робіть це у зручний для вас час на ютуб каналі. Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, і не забудьте натиснути дзвіночок, аби не пропустити жодної важливої новини нашого краю. Зі сподіваннями на те, що в наступних випусках хороших новин ставатиме більше, наразі дякую за увагу. Побачимось.